Вітаю всіх глядачів та гостей на каналі Авто Історія. Сьогодні хочу розповісти вам історію створення одного із самих рідкісних суперкарів на планеті Mercedes-Benz SLR Stirling Moss. Бажаю вам приємного перегляду та хочу вас попросити підтримати канал вподобайкою та підпискою, адже вам не складно, а мені приємно. Це Mercedes-Benz SLR Stirling Moss – автомобіль, у якому минуле перегонів зустрічається з сучасними технологіями. Це не просто суперкар, це символ. Його створили як прощальний акорд у серії Mercedes-Benz SLR McLaren, що випускалася з 2003 по 2009 рік. Але StirlingMoss – це зовсім інша історія: обмежений тираж, радикальний дизайн і глибока прив'язка до гоночної спадщини. Назва моделі – це пряме вшанування легендарного британського гонщика Стерлінга Мосса. У 1955 році він разом із навігатором Денісом Дженкінсоном здолав майже 1600 кілометрів гонки Mille Miglia по відкритих дорогах Італії за трохи більше ніж 10 годин. Середня швидкість майже 160 км на годину. І це по звичайних дорогах. Вони не тільки виграли, а й встановили абсолютний рекорд, який не змогли побити ніколи. SLR Stirling Moss став сучасним втіленням того гоночного духу. Це єдиний дорожній автомобіль Mercedes-Benz за останні десятиліття, який взагалі не має лобового скла і даху. Концепція Speedster доведена до максимуму. Для захисту водія лише два маленьких вітрових дефлектори і обов'язковий шолом. Автомобіль побудований на базі звичайного SLR McLaren, але має повністю змінений кузов. Він виготовлений з вуглепластику, що дозволило значно знизити вагу. В результаті близько 1550 кг загальної маси. Для суперкара такого класу вражаюче мало. Під капотом знайомий, але серйозно допрацьований 5,4-літровий V8 із механічним нагнітачем, потужність 650 кінських сил, крутний момент 820 ньютон-метрів, коробка п'ятиступенева автоматична з можливістю ручного перемикання. Розгін до сотні займає 3,5 секунди, а максимальна швидкість 350 км на годину, без лобового скла, без електронних помічників. Тут все залежить тільки від тебе і асфальту під колесами. SLR Stirling Moss не мав навіть стандартного салону, замість звичних дверних карт – карбон і алюміній, замість мультимедіа – гоночні ремені безпеки і стиль 50-х. Кожна деталь інтер'єру мінімалістична, функціональна і створена для водія, який розуміє, на чому він сидить. Ціна стартувала від 750 тисяч євро. Але оскільки автомобілі випускалися лише для попередніх власників SLR, потрапити до списку покупців було практично неможливо для сторонніх. Сьогодні вартість одного екземпляра перевищує 3-4 мільйони доларів, і вона продовжує зростати. Один із найцікавіших фактів – на кожному авто є металева табличка з номером і гравіюванням імені StirlingMoss, яку вручну встановлювали на заводі, а також алюмінієвий ключ у стилі гоночних болідів, який додавав ще більше шарму цій унікальній машині.
Усього було побудовано лише 75 одиниць, і всі вони різної кольорової конфігурації. Найвідоміші з них у сріблястому кольорі з червоним салоном. Саме так виглядала та сама 300 SLR із Mille Miglia. Цікаво, що в деяких країнах цей автомобіль не дозволений до експлуатації на дорогах загального користування через відсутність лобового скла. Але для справжніх фанатів це не проблема, бо ці авто частіше стоять у колекціях, ніж їздять. SLR Stirling Moss – це автомобіль послання. Він нагадує, що гонки це не лише спорт, це емоція, це ризик, це свобода і водночас мистецтво. Історія Мерседеса, яка ожила в металі, карбоні і звуці мотора. Mercedes-Benz SLR Stirling Moss – машина, яку заводиш не заради поїздки, а заради відчуття. Дякую всім, хто додивився ролик до кінця, та низький уклін всім, хто підтримує ролики вподобайками та підпискою на канал. З вами була команда «Автоісторія». Побачимось в новому відео.